Бажаю здоров'я! Просвітницький проект «Хробак дня». Серія мініатюр від птахів ОБУБАСу під гаслом «Іван. Крепко подумай, чепуха». Сьогодні епізод другий. Останні півлітри. Публікується виключно в телеграм-каналі MAGYAR з причин цензури. Тому глядачів у YouTube та Facebook прошу перейти за посиланням у описі. Тут лише короткий тізер. Вам той хробак здається п'яною босотою? Помиляєтеся. Завдяки двіжусі вже далеко не тільки місцеві з першого погляду впізнають цей краєвид та візуальні прикмети. Так ось, ще 20 хвилин тому він у складі штурмової групи з 7 хробаків 76-ї десантно-штурмової дивізії ВДВ з прізвиськом Псковськіє газував непрошеним гостем на визволений ЗСУ острів Нестрига на Херсонщині. Гарно амуновані, заходять по борзому, у крайнього позаду мобільний РЕБ у кутяпках, газують. Зброя на поготові. Епізод відео з тим водним атракціоном на річковому подарунку від наших побратимів зі 123-ї бригади ТРО у нас дехто поцупив з екрану одного з КСП 2 тижні тому. Великі телеграм-канали розпушили і качнули його без згадки виконавців, але нас то не парить, а вже авторські пруфи то є база. Але то треба просмакувати ще раз. Добре. Семеро тих спецпризначенців позапланово прийняли водні процедури, а далі потрапили під дбайливу та кожний хробак персональну опіку пілотів 123-ї ТРО та, звісно, птахів Мадяра. Наших пацієнтів побачите поштучно, саме в рамках просвітницького проекту «Хробак дня».